Михайло – один з учасників всеукраїнського чемпіонату з водного поло. Хлопець тренується уже понад рік. Хоча спочатку гра давалась хлопцю нелегко, але не покинув улюбленого заняття.
Спочатку було важко, мені навіть хотілося піти з цього спорту, але потім зрозумів, що це е, мій спорт, і я залишився. Перший раз е, поїхав на чемпіонат. Мені до вподоби те, що е, тут е, наша ком... ну, ми командну роботу працюємо.
Своїми теперішніми здобутками юний плавець завдячує тренеру та додає, що саме він здружив команду.
Нас тренер завжди здружує, старається так, якщо комусь важко, то він якось полегшує роботу, а команда, ми всі дружні і один одному допомагають всі.
До турніру команди готувалися досить сумлінно, але наставники команд кажуть, що для дітей цьогорічний чемпіонат один з перших, тому задоволені навіть участю у змаганнях.
Задоволений тим, що приїхали, все рівно для дітей то є е, рівень змагань, завжди він їх і стимулює для, для подальшого тренування, заняття спортом, відповідальність, самостійність, трошки від батьків поїхали, вже знають, як так бути окремо самим, а не хтось за них щось робить, прибирає і так далі робить.
Виступили ми досить на непоганому рівні, але трошечки розраховували на інакші умови. Тобто басейн, ми очікували, що басейн буде трошки глибший для нас, але трошки вода нам так якби зустріла нас не так, як би ми хотіли, тому що в нас вдома басейн глибокий, відкритий, тому нам там легше тренуватися. Відповідно, дітям це було перші дні дуже складно.
Це сама молодша вікова категорія, по якій ми проводимо змагання. дві тисячі третій рік народження, народження є ще дві тисячі третій, є ще по дві тисячі перший, дев'яносто дев'ятий, дев'яносто сьомий, тому ця вікова категорія наймолодші хлопчики. Ми проводимо ці змагання в один тур, тому що по іншим е, возрастам ми проводимо змагання в три тури. Тобто три рази команди приїжджають, там інша схема. А ці змагання – праздник для маленьких діток.
Позаяк цьогорічні змагання з водного поло проводяться лише в один тур, всі команди, які були розділені на групи, змагалися між собою за відповідне місце. Відтак команда-переможець визначається лише за кілька годин і отримує заслужені нагороди та звання чемпіонів.